Одне з найсвітліших і найрадісніших весняних свят – це День матері. Це ніжне, миле і зворушливе свято вшановує найближчу для всіх людину, яка супроводжує нас від самого моменту народження. Це мама. Всі ми з дитинства до останніх днів зберігаємо у своєму серці єдиний неповторний образ мами, її очі, руки, посмішку. Мама зрозуміє, пробачить, порадить, пожаліє, але головне буде любити свою дитину, незважаючи ні на що. Тому що серце матері – невичерпане джерело чудес, безодня, в якій завжди знайдеться місце прощенню, ласці та доброті. Цього дня діти вітають своїх мам, дякуючи їм за турботу, любов та терпіння. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря, океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.